Леся Пилип'юк, Журавлик. З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, вдивлявсь крізь туман. Чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри? Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Анатолій Качан. Прощання на причалі. Знову пам'ятник дюку задивився на схід, бо вже люльку розлуки запалив теплохід, дав гудок він із гавані. Прощавай, прощавай. У далекому плаванні не забудь рідний край.